Крадіжка металу на сьогоднішній день залишається одним з найлегших способів так званого заробляння грошей. Укртелеком вже втомився підраховувати збитки від розкрадання та пошкодження кабелів, тож вирішив підсилити охорону телекомунікаційного майна. Наразі майже сто відсотків кабелів знаходяться під сигналізацією. А злодіям, які їх привласнюють, слід пам'ятати, що за таке правопорушення їх чекатиме кримінальна відповідальність з терміном ув'язнення від трьох до дванадцяти років. Крадуть кабелі як оптиковолоконні, так і мідні, хоча перші вирізають випадково, сподіваючись отримати з цієї крадіжки матеріальний зиск, розповідає начальник цеху телекомунікаційних послуг Сумської філії Укртелекому у місті Шостка Руслан Бородай. Бо за зовнішнім виглядом ці два різновиди кабелів нічим один від одного не вирізняються, і тільки в його середині можна побачити, містить дріт метал чи ні.
Вот, пытаются украсть с целью сдать на металл. Хотя металла там, я думаю, что не стоит а, овчинка выделки. Потому что металл они там сдадут на копейки, а уголовная ответственность — это, конечно, совсем другое дело. И потом же ж еще и материальный ущерб приходится восстанавливать их средствами.
Відновлення пошкодженого кабелю лягає на плечі Укртелекому і є досить дороговартісною процедурою, говорить Руслан Бородай. Наразі майже сто відсотків кабелів знаходяться під охоронною сигналізацією, але і це не зупиняє зловмисників. Нещодавно вони знову намагалися вирізати шматок телекомунікаційного дроту, але встигли тільки пошкодити його, бо побачили міліціянтів і зникли з місця пригоди. Руслан Іванович попереджає, що покарання за таке правопорушення суворе. В разі доведення провини мисливців за металом може чекати ув'язнення строком від трьох до дванадцяти років.
В настоящее время уже вот две бригады, которые нам удалось отловить, уже пошли по этапу. Вот, и там сроки. В первом случае было, одни получили один человек семь лет, другой двенадцать. Вот. Во втором случае, я, честно говоря, не знаю. Там часть бригады в бегах, в розыске, вторая часть уже мотает срок.
Втім, від збитків потерпають не лише укртелекомівці, а й користувачі послуг цього підприємства, залишаючись на певний час без телефонного зв'язку та інтернету. Руслан Бородай сподівається, що така ситуація врешті-решт дійде логічного фіналу, адже поступово мережа зв'язку модернізується за рахунок заміни мідних кабелів на оптиковолоконні.